Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде відео з люкса, де фіксовані ціни, буде багато плать, а також вам в кінці покажу сумки. Першим хочу вам показати ось таке сонячне плаття від фірми Жорж, його ціна 280 гривень. Воно середньої довжини, десь по коліна, можливо, трішки вище коліна. Це 16 розмір, за своїм складом це 100% віскоза. Зроблене плаття в Марокко і воно в ідеально новому стані. Має V-подібний виріз, йде вверху як на запах, збоку зав'язується, ось такі має красиві рукави і дуже красивого такого морквяного кольору. Плаття дуже таке ніжне, романтичне, в квітковий принт. Мені здається, цей принт пасує усім і завжди так піднімає настрій і робить кожен образ дуже такий жіночний і романтичний. Трішечки воно на мене великувате, не дуже добре на мене сіло, особливо тут вверху, таке воно досить розхлябане, а загалом класне, мені дуже сподобалося. Я думаю, якщо б воно мені підійшло по розміру, однозначно його б взяла. Наступне плаття, знову ж таки, помаранчевого кольору, але тут уже він такий більш темний, більш глибокий, дуже такий насичений помаранч. І його ціна 350 гривень, раніше його оцінювали у 420. Плаття 100% у своєму складі має льон, це дуже відчувається. Це 14 або 42 розмір. І, власне, тут 55% льону і 45% віскози. Але, на превеликий жаль, підкладка тут 100% з поліестру. Платтячко дуже класне, воно дуже такого стриманого крою, прямого, таке як плаття-футляр, а внизу ледь помітна, бачите, така якась вишивка, теж в тон платтю, дуже це так от стримано і гарно виглядає. Мені дуже подобається. Подобається, як воно на мене сіло. Єдиний нюанс, що підкладка тут повністю синтетична, я собі не уявляю, як в ньому ходити влітку. Хіба як можна варіант відпороти підкладку, але тоді, можливо, плаття буде просвічуватися. Не знаю, чи варто так ризикувати. А так плаття ідеальне, воно просто новеньке, і я думаю, обов'язково знайдеться на нього нова власниця, яка, в принципі, допускає носіння синтетики. І знайшла я ще одне теж дуже сонячне плаття. Тут такий насичений жовтий колір в поєднанні з чорним, дуже акцентно виглядає. Плаття коштує 380 гривень, з таким теж V-подібним вирізом. Це 44 або 12, 16 розмір. І за своїм складом воно прекрасне, це 100% віскоза.
Це плаття теж в ідеально новому стані, без дефектів, воно підійде як на літо, так і на весну. У нього рукав 3/4 і воно такої середньої довжини, іде розширене від грудей. Мені такий фасон не дуже пасує, тобто не усі плаття такого фасону мені пасують, і вони як-не-як повнять. Мені здається, вони підходять високим і худим дівчатам, так саме ось такий крій. Як варіант, його можна носити з пояском, так, взяти сюди якийсь шкіряний ремінь, але тоді воно стане ще коротшим і так важко якось прогнозувати, наскільки воно буде добре чи недобре виглядати. Наступним хочу вам показати ось таке біле плаття, його ціна 360 гривень, бренд Shine, якщо я не помиляюсь, це такий доволі дешевий китайський бренд, і дуже часто він трапляється в секонд-хенді. Власне, я б його, можливо, і не брала в примірочну, але тут 100% котон, що дуже великий плюс, воно має підкладку, і воно в ідеально новому стані, і як-не-як білого кольору плаття в секонд-хенді не так часто бувають і не так часто їх можна знайти. Ось так воно виглядає. На жаль, воно, бачите, вверху розходиться, гудзички трішки розходяться, і якщо внизу воно має підкладку, то от верхня частина просвічується в нього. Плаття, хоча і в розмірі L, але воно якесь таке дуже маломірить, дуже обтягує. Одним словом, дуже погано сіло на мою фігуру, дуже шкода, адже білого плаття у мене ще немає. І на літо, мені здається, це дуже класно, адже воно зовсім не притягує сонце, і я думаю, в ньому прохолодно, навіть незважаючи на те, що воно на довгий рукав. І це була б не я, якщо б я не взяла щось чорного кольору. Ось таке чорне плаття мені дуже сподобалося, воно, звичайно, не літнє, а таке вже осіннє, навіть, можливо, і зимове. Доволі дороге, вже по знижці, воно коштує 450 гривень. За своїм складом воно на 75% з віскози, решта тут синтетика. Плаття в розмірі М і ось так виглядає на мені. Має невеличку стієчку, довгий широкий рукав і дуже цікаво воно зроблено ось тут спереду. Має ось таку зав'язку, як в корсеті, можна собі регулювати, робити його вужчим, ширшим. Одним словом, дуже оригінально, класно це виглядає. Дуже подобається мені його якість, якість його тканини. Тканина дуже щільна, така, що добре тримає форму, вона не звисає, як це буває так з віскози, вони такі висять, як тряпочки, майже просвічуються. А тут, правда, тканина добротна і плаття дуже класно, так стильно пошите. Від цього плаття я просто в захопленні, але саме на мені воно якось от не так сіло, мені здається, воно не так має виглядати. І нема такого так відчуття, що ти вдягнула плаття і хочеться сказати: вау, яка я в ньому красуня. Тому, звісно, залишу його в магазині, можливо, на комусь іншому воно буде справді виглядати дорого, багато і дуже круто.
Наступним вам хочу показати ще одне уже літнє плаття яскравого рожевого кольору. Ось такий бренд, 12 або 40 розмір, його ціна 420 гривень. Спочатку подумала, що воно може бути шовкове, дуже сама тканина за структурою мені нагадала шовк, але це все-таки 100% віскоза, що в принципі теж непогано. Оскільки плаття було вивернуте, так я не помітила, що це плаття для вагітних. Ну, ось так воно виглядає, так, звісно, купляти його собі не буду, адже воно, бачите, підкреслене, що воно саме для вагітних, ось тут такий як шов зроблений. І воно як для 40-го розміру просто дуже довге, дуже широке. Ну, але для вагітної це просто шикарне літнє плаття, у нього там така красива спинка відкрита. Одним словом, для вагітної це дуже класний варіант, дуже класне стильне плаття, довге таке, мені здається, в ньому дуже прохолодно, класно, дуже воно літнє і яскраве. І наступним вам ще хочу показати джинсове плаття. Написано, що воно пошите в Італії, але, скоріше за все, воно буде на мене замалесеньке. Бачите, яке воно таке доволі вузьке. Його ціна 250 гривень. Все-таки його приміряла, але самі все бачите, воно вверху розходиться. А сам крій мені дуже подобається. Воно йде приталене, довге, ну і тканина, хоча джинсова, вона не є така важка, навпаки, дуже тоненька, легенька. Така, що дуже якраз підходяща для літа. 100% літнє плаття, але все-таки не для мене. Якось мені сьогодні з розмірами не дуже пощастило і взагалі з кроями не дуже пощастило, нічого собі з плать не знайшла. Була ще ось така жилетка, бенч, розмір М, ціна її 280 гривень, сірого такого базового кольору. Думала взяти для своєї доньки, оскільки на мене вона теж малесенька. Ось так вона виглядає, така от дута, ну прикольна. Мені, в принципі, вона сподобалася, але я почала її детальніше роздивлятися, і в неї в районі кишеньок є такі маленькі, дрібненькі плямки, їх доволі багато, здалеку це непомітно, але не знаю, чи з ними впоралася, чи відіпрались вони, тому не ризикнула, теж залишила в магазині її. І давайте я вам ще покажу деякі речі, які мені сподобалися в залі. Ось такий яскравий жакет від Primark, дуже тут насичений зелений колір, в поєднанні з чорним, його ціна 620 гривень. Для мене це занадто акцентна річ, тому навіть не брала в примірочну, але вам дуже захотілося показати. Також ще була ось така от спідниця зеленкувата, її ціна 200 гривень, розмір 16, вона такої середньої довжини, ну, нижче коліна, але не дуже довга. І я так розумію, що вона синтетична, така як атласна сама по собі тканина, дещо нагадує шовкову, має такі пастельні відтінки, класні. І була ще ось така плісірована спідниця від Mark & Spencer.
Теж доволі класний у неї приглушений принт, в такі великі якісь квіти. Ну, оскільки я спідниці не часто ношу, практично ніколи, то і не брала їх з собою в примірочну. Але зняла для вас ось такий невеличкий огляд спідниць. Також було ось таке пальто. Його ціна 700 гривень, виробник Італія, і воно вовняне, дуже цікавий принт, яскраві помаранчеві квіти на такому леопардовому сірому тлі. І давайте ще разом розглянемо його бірку. Тут 80% вовни, 20% поліаміду. Воно в ідеально новому стані, дуже круте з капюшоном. Ось так от виглядає. Спочатку не хотіла його приміряти через велику спеку, але все-таки не стрималася, і ось таке воно класне, круте пальто. І я думаю, воно підійде для тих, хто любить виділятися з натовпу, так, хто любить такі незвичні, оригінальні речі, не банальні, адже пальто справді не банальне. Бачите, ось такі має красиві нашиті квіти, вишиті. І окрім того, воно ще й дуже тепле і практичне, за рахунок того, що має капюшон, можна його вдягати і в таку прохолодну вітряну погоду. Одним словом, одні позитиви, так? Напишіть в коментарях, як вам це пальто, купили б чи не купили б. Власне, любите такі от специфічні оригінальні речі, чи все-таки більш стримані і такі класичні. І переходимо з вами в інший магазин секонд-хенду. Там серед одягу мені сподобалося ось таке плаття від Primark. Воно там теж продавалося на люксі, і це 14 розмір, його ціна, бачите, в магазині була 15 фунтів, тут ще збереглася картонова бірочка, тобто платтячко абсолютно нове, неношене. Дуже класний у нього глибокий такий блакитний колір у поєднанні з коричневим. Класно це все виглядає, за своїм складом воно на 100% з віскози. Плаття доволі універсальне, адже воно на довгий рукав, тому підійде як на літо, так і на весну, можливо, навіть і на осінь. Теж воно таке доволі довге і воно прямого крою. Прямого крою мені такі от приталені плаття дуже подобається, але саме це трішечки на мене тісне в районі бедер. Воно так збирається, морщиться, і це не дуже добре виглядає. З одягу це була моя остання знахідка, і давайте перейдемо до сумок. Знаю, сумки ви любите розглядати, це одна з ваших так улюблених рубрик. Першою хочу вам показати ось таку шикарну шкіряну сумку на двох ручках. Така вона, бачите, темно-коричнева. Її ціна 500 гривень, і вона така як плетена, плетена з шкіри. Нещодавно дивилася відео однієї з модних блогерок, і вона, власне, розповідала, що ось такі плетені саме зі шкіри сумки зараз цього літа в тренді. Тому, я думаю, це така от крута знахідка. Також дуже мені сподобалася ще ось така велика зимова сумка. Вона така, як м'яка іграшка, ніби пошита з шубки Теді, з такими вставками.
чорними, і теж вона такий коричневий колір, поєднанні з чорним, дуже це акцентно виглядає. Це бренд Topshop і її ціна теж 500 гривень. Сумка йде теж на двох ручках, вона дуже містка, дуже велика, на зиму просто супер. І ця сумка, як і попередня, в ідеально новому стані, без дефектів. Також знайшла ще ось таку маленьку сумку на довгій ручці, її ціна 400 гривень, вона теж з натуральної шкіри в ідеальному стані, ось такого бренду. Тут поєднання чорного і коричневого, і хочу сказати, що я собі купила рік або два тому ідентичну, але чорного повністю кольору сумку за гривень 40 на ваговому секонд-хенді. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!